Номер сто вісімдесят два. Знайдіть найменше спільне кратне чисел. В першому завданні маємо числа двадцять два, тридцять три та п'ятдесят п'ять. двадцять два, тридцять три і п'ятдесят п'ять. Ці числа мають спільні множники, тому розкладаємо їх на множники на прості і знайдемо найменше спільне кратне. двадцять два ділиться на два, маємо одинадцять. одинадцять – це просте число, ділиться на одинадцять – один. тридцять три ділиться на три, маємо одинадцять, просте число один. п'ятдесят п'ять ділиться на п'ять, буде одинадцять. одинадцять – це просте число, один. Запишемо двадцять два – це два помножити на одинадцять. тридцять три – це три помножити на одинадцять. Та п'ятдесят п'ять – це п'ять помножити на одинадцять. Найменше спільне кратне чисел двадцять два, тридцять три, п'ятдесят п'ять дорівнює. Перепишемо розклад першого числа. Це два помножити на одинадцять. В цьому добутку немає трійки з другого числа. одинадцять є, трійки немає. Трійку дописуємо. В цьому добутку немає п'ятірки. одинадцять є, а п'ятірки немає. На п'ять теж домножаємо. два на п'ять – десять, три на одинадцять – тридцять три, тридцять три на десять множимо триста тридцять. Друге завдання. Знайти найменше спільне кратне чисел шістнадцять, двадцять та тридцять шість. шістнадцять парне число на два ділиться вісім, на два ділиться чотири, на два ділиться два, на два ділиться один. двадцять на два ділиться десять, десять на два ділиться п'ять, п'ять просте число один. тридцять шість на два ділиться вісімнадцять, на два ділиться дев'ять, дев'ять на три ділиться три, на три одиничка. Переписуємо. шістнадцять дорівнює чотири двійки, можна писати як два в четвертому, так як перепишемо, наче видніше, чого не вистачає. двадцять – це два множимо на два і на п'ять, і тридцять шість, два на два, на три і на три. Знайдемо найменше спільне кратне чисел шістнадцять, двадцять і тридцять шість дорівнює. Перепишемо розклад першого числа, наприклад, шістнадцять. Це буде в нас два на два на два на два.
В другому числі двійки є, але в цьому розкладі немає п'ятірки. Допишемо сюди п'ятірку. Двійки тут є, а от двох трійок нема. Допишемо дві трійки. Так, два на п'ять – десять, вісім на два на два на два – вісім, три на три – дев'ять. вісім множимо на дев'ять – сімдесят два і на десять – сімсот двадцять. Третє завдання. десять, двадцять п'ять та тридцять п'ять. десять, двадцять п'ять і тридцять п'ять. Діляться на п'ять, значить розкладаємо на множники на прості. десять на два – п'ять, п'ять на п'ять – один. двадцять п'ять на п'ять ділиться п'ять на п'ять – один. тридцять п'ять на п'ять ділиться сім на сім – один. <clears throat> Записуємо розклад. десять – це два помножити на п'ять. двадцять п'ять – це п'ять помножити на п'ять. Та тридцять п'ять – це п'ять помножити на сім. Найменше спільне кратне чисел десять, двадцять п'ять та тридцять п'ять. Переписуємо один з розкладів, ну, наприклад, два на п'ять – десять. В цьому розкладі є два і п'ять, з другого числа в нас дві п'ятірки. Одна п'ятірка є, однієї немає. Дописуємо п'ятірку. Тут п'ятірка є, а семи в розкладі в нашому немає. Дописуємо сім. два множимо на п'ять – десять, п'ять на сім – тридцять п'ять, отже буде тридцять п'ять на десять – триста п'ятдесят. Четверте завдання. Ми маємо числа одинадцять, сімнадцять та дев'ятнадцять. Як бачимо, це числа прості і взаємно прості. Тобто їхнім найменшим спільним кратним буде їхній добуток. Тобто найменше спільне кратне – це просто їх треба перемножити. Розкладати на множники їх немає. Чого? Тому що вони прості числа. Так, і так треба перемножити. Ну, наприклад, дев'ятнадцять помножимо на одинадцять. дев'ятнадцять, дев'ятнадцять, дев'ять, нуль, два. І залишилось двісті дев'ять. двісті дев'ять помножити на сімнадцять. шістдесят три і чотирнадцять і двісті дев'ять.
Записуємо найменше спільне кратне чисел одинадцять, сімнадцять та дев'ятнадцять дорівнює три тисячі п'ятсот п'ятдесят три. Розділю трошки, як від чорновичка. три тисячі п'ятсот п'ятдесят три.